Чи буде імпічмент Трампа у цьому році? Давайте подивимося. Це питання від підписниці. Поділіться своїми думками, що ви думаєте. Ну, по-перше, ситуація буде затягуватися. Навколо цієї ситуації ще дуже багато буде якихось розмов, мутностей, інформацію якусь таку будуть мутити, дуже багато буде брехні навколо цього всього. Сподівання якісь будуть говорити про те, що хочуть, про те, на що сподіваються. От, але я не бачу, поки не бачу поки реалізації цього. Не бачу. Тут іще, так знаєте, дуже багато будуть говорити, закликати. Енергія така, знаєте, навколо нього такого протесту, супротиву, але не так просто. Він міцно тримає свою позицію, так би мовити. Поки я не можу сказати, що в найближчий час це може відбутися. Я поки цього не бачу. Так. Брехня, брехня, ілюзія якась. Ілюзія якась. Ми сподіваємося, що це така якась відбудеться подія. Провокації якісь будуть розхитувати цю ситуацію. Дуже там багато ще, знаєте, того є, чого ми не знаємо. Але прямо в найближчий період часу таке враження, що ситуація от, вона буде зависати і буде зависати в достатньо такому напруженому стані. От, будуть якісь конфлікти навколо нього, якісь такі сутички, якісь такі от моменти. І чомусь мені постійно йде якась особа жіночої статі, яка має там якусь, не знаю, якийсь тиск, якийсь вплив на нього, на цю ситуацію, буде якось намагатися якось це все реалізувати. От, але поки в найближчий період часу, то я не бачу.